Так, ну давайте, бо батарейка сідає.
Можна в мене пропозиція маленька?
Можна, і ми вирішили забудовника поддержати.
Положи той мікрофон, він не робить.
Ні, вона його виключила, да?
Ні, я не виключила. Я не виключила. Ви не вмієте користуватись.
Інна, можна я два слова скажу?
Раз, раз, два, три, раз, два, три.
Робить, да? Шановні, я, звісно, трошки юрист, можливо, найбільш кваліфіковано можу з усіх сказати, але я не, як не в матеріалах діла, як той казав, не зовсім.
Ні, то що да, ну ми договорилися забудовником.
Тому я думаю, що ця зустріч ще не остання прийдеться. У мене пропозиція, тут або Інна візьме у Вілімовського, дасть мені ці папіри, або ця пані пообіцяла теж скинути. Я ознайомлюсь, я, мабуть, думаю, Інна буде ще організовувати зустрічі, тоді я можу більш кваліфіковано сказати юридичну площину, тому що прийдеться ще зустрічатись. Ну, на сьогодні я так більш соціально всі обсуждають, а не юридична площина. Напевно, сьогодні моя роль мала, але я думаю, що на слідуючий раз я вже ознайомившись з матеріалом, зможу більш грамотно сказати, бо я, на жаль, ну, не бачив цих предметів дискусії, як кажуть. Це, мабуть, мій дзвоник, я вибачаюсь. На.
Все?
Ну, а що я ще зараз скажу? Мені треба подивитися ці бумаги.